У цьому відео ми докладно розповімо про нержавіючий муфтовий кран з внутрішньою різьбою, його особливості, переваги і сфери застосування. Цей пристрій відіграє найважливішу роль у системах трубопроводів, забезпечуючи надійне керування потоками рідини та газу. Розглянемо конструктивні особливості, матеріали та технологічні аспекти. Почнемо з матеріалу високоякісної нержавіючої сталі, яка використовується для виготовлення більшості елементів крана, включаючи корпус та запірний механізм. Нержавіюча сталь є ідеальним матеріалом, оскільки вона має стійкість до корозії навіть при тривалому контакті з водою, хімічними речовинами або агресивними середовищами, такими як кислоти та луги. В основі роботи крана кульовий запірний механізм. На відміну від інших типів запірних пристроїв, кульовий механізм дозволяє моментально перекривати потік і відкривати його повністю, що робить кран особливо зручним для ситуацій, що затребують швидкого реагування. Усередині корпусу розташована куля із нержавіючої сталі. Коли шар повертається, прохід відкривається або закривається, що регулює подачу середовища. Завдяки простоті конструкції такі крани вимагають мінімального обслуговування і рідко виходять з ладу. Внутрішня різьба дозволяє швидко і надійно з'єднувати кран з трубами, крім витоків, що особливо важливо в системах, що працюють під високим тиском. Простота установки – ще один плюс. При монтажі таких кранів не потрібно зварювання, що значно знижує трудомісткі витрати та тимчасові витрати. Навіть при обмеженому просторі муфтові крани легко встановлюються та демонтуються. Нержавіючий муфтовий кран підходить для різних середовищ, включаючи воду, природний газ, масло, пар і навіть агресивні хімічні речовини. Це робить його затребуваним у різних галузях – від харчової та хімічної промисловості до нафтогазового сектору та Ж К Х. В умовах промислового виробництва такий кран забезпечує швидкий контроль потоку та мінімізує ризик аварійних ситуацій, що підвищує загальну безпеку об'єкта. Для різних експлуатаційних вимог використовуються крани з різними параметрами, включаючи діаметр прохідного отвору, номінальний тиск та температурні характеристики.
Наші крани витримують до шістдесяти чотирьох бар та температуру до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Варто відзначити також економічну вигоду від використання муфтових нержавіючих кранів. Їх довговічність знижує необхідність частої заміни та ремонту, що дозволяє скоротити експлуатаційні витрати. Крім того, завдяки стійкості до корозії такі крани зберігають свої експлуатаційні характеристики протягом багатьох років, що робить їх особливо придатними для об'єктів, де доступ до трубопроводу обмежений. На окрему увагу заслуговує простота експлуатації. Кульовий механізм забезпечує легкість повороту рукоятки, що дозволяє оператору швидко та зручно керувати потоком, не вимагаючи додаткового інструменту. Це особливо актуально в системах, де потрібне часте включення та вимкнення крана, наприклад, в інженерних мережах та на виробничих майданчиках. Підіб'ємо підсумки. Нержавіючий муфтовий кран з внутрішньою різьбою – це багатофункціональне та економічне рішення для широкого спектру завдань. Він поєднує в собі надійність, довговічність та зручність використання, що робить його одним з найбільш популярних та практичних елементів у сучасних трубопровідних системах. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.